Весна поступово наближається до свого завершення, принісши мінливу погоду та свіжі вітряні дні. По всій території України очікується переважно хмарна погода з можливими опадами в окремих регіонах. У Київській області температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується значна хмарність, можливий невеликий дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність без опадів. На Сумщині температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 7 градусів. Небо затягнуть хмари, очікується дощ. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 10. Вітер південно-західний, швидкість 3 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність та дощ. У Донецькій області температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 8. Вітер південний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі плюс 10. Вітер південно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. День буде хмарним з вірогідністю опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Хмарність суцільна, очікується невеликий дощ. У Миколаївській області температура вдень і вночі складе 9 градусів тепла, вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність та дощ. У Херсонській області температура вдень і вночі становитиме 10 градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність та значні опади. У Запорізькій області температура вдень сягне 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 9 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність та дощ.
У Криму температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер південно-західний, швидкість 11 метрів за секунду, пориви до 15 метрів за секунду. Небо буде вкрите хмарами, можливий невеликий дощ. На заході. У Львівській області температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Очікується похмурий день з невеликим дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде 10 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий дощ. Якщо вам зручно дізнаватися про погоду саме в такому форматі, не забудьте підписатися та поставити лайк. Разом із вами ми впевнено рухаємось до позначки у 50 тисяч підписників. Ваша підтримка – наша мотивація. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, ймовірний невеликий дощ. У Чернівецькій області температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність та дощ. У Закарпатській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Небо буде повністю вкрите хмарами, але опади не прогнозуються. У Рівненській області температура вдень буде 16 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Прогнозується хмарність та ймовірність невеликого дощу. У Волинській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, можливий дощ. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з можливістю невеликого дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень і вночі складе 10 градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, але опадів не очікується. У Полтавській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі знизиться до 7 градусів тепла. Вітер південно-західний, швидкість 3 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність та дощ.
У Черкаській області температура вдень і вночі буде становити 11 градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкість 3 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність та дощ. У Дніпропетровській області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі плюс 9. Очікується повністю вкрите хмарами небо та ймовірність невеликого дощу. У Вінницькій області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, очікується дощ.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.
Погода змінюється щодня, а ми стежимо, щоб ви були до цього готові. Бажаємо вам затишку, навіть якщо за вікном негода. До зустрічі вже в наступному випуску.